Настя, привіт. Розказуй, будь ласка, що там відбувається у Кримському більш докладно, тому що там одне, одне діло передавати слова людини, яка знаходиться на місці, а інша справа, коли людина сама про це все розповідає.
Привіт, Сергію. Привіт, студія, привіт, глядачі.
Привіт, Настя.
Насправді в Кримському це і в самому селі, і за межами села, де, власне, крайні позиції українських військових, там насправді найгірша ситуація з тих, які я бачила, і вона навіть гірша за село, наприклад, Піски, і я поясню чому. Тому що е, якщо в Піски там доїжджають журналісти, доїжджають волонтери, якщо там багато, в принципі, військових базується, і, ну, тобто якийсь рух відбувається, якісь місцеві жителі, то там, де крайні позиції української армії біля Кримського, е, там взагалі просто поле, уявіть собі, там два місяці в цьому полі живуть солдати, болото по коліна, їх постійно обстрілюють щодня. І сьогодні, коли ми були на цих позиціях, знову стріляли, ну, правда, трохи далі обстрілювали тридцять перший блокпост. Тобто це таке напівкільце, в якому опинилися наші українські військові. Вони якби обстрілюються із Фрунзе, і зі Смілої, і з цієї траси Бахмутка, і по тридцять першому блокпосту б'ють, і по них. І ну, такі не дуже, взагалі, м'яко кажучи, вигідні позиції вони стоять. І ем, сепаратисти там знаходяться за чотириста метрів від них. Ну, вісімсот і чотириста, там дві позиції, якби. І приїжджає спокійно собі танк, лупить в них і відходить сепаратистський. І сьогодні в сім тридцять ранку саме так і було, влупив три рази танк по позиціях, на щастя, ні в кого не потрапив, тобто попав в поле, чуть-чуть далі за бліндажі солдатів, але зрозуміти, там взагалі немає ніякого ескаватора, не приїжджав, тобто хлопці все вручну рили, закопувались, причому вони як тільки туди приїхали двадцять сьомого жовтня, це взагалі унікальна ситуація, що кримські якось так сепаратисти здали під час цього вже перемир'я без бою, тобто відійшли від Кримського і його зайняли українські військові двадцять сьомого жовтня і стали там на позиціях, і відтоді вони там стоять без будь-якої ротації, самі закопалися, по них стріляли, стріляли, вони окопувалися лопатами, там так дуже вузько в цих бліндажах, по них е, лазять щурі постійно, е, отак от сплять на них, їдять їхню їжу, псують їхній одяг, е, ніхто до них не приїжджає. Ми абсолютно перші журналісти, які там були взагалі за ці два місяці на цих позиціях. Е, більше нікого там не було, волонтери туди також не їздять, їхали ми на БТРі, тому що доїхати в інший спосіб там просто нереально. Ну і зрозуміти, який якби бойовий настрій цих солдатів, коли їм обіцяли, що їх поміняють до Нового року, але тут сьогодні знову приїхали командування, сказали, що поки що не можуть їх поміняти. Вони, кажу, постійно обстрілюються, відповідати вони практично не можуть, не відповідають, коли прямо по позиціях б'ють, то відповідають. У них за цих два місяці є п'ятеро загиблих, а, причому так, ну, важко загиблих з артилерії, один навіть розплавився, тому що градом влупило в людину.
Так, там один офіцер також загинув з цих п'яти військових, і ситуація дуже і дуже напружена. Чому їм важко психологічно? Тому що ніхто їх не відвідує, ніхто їх не міняє, і там дійсно дуже і дуже небезпечно. Але оскільки це місце чомусь зовсім не, ну, не розрекламоване, як там Піски чи аеропорт, то от ніхто про них не знає, ніхто ними не цікавиться, а хлопці насправді там бойові. Просто вони питають, чого нас не міняють, ну і дуже мало їм насправді платять грошей, дві-три тисячі гривень там, і кожного дня вони ризикують життям. І там ще до того, що можуть з танка застрелити, з БТРа, до того, що обстрілюють артилерію, ще працює постійно снайпер. Ну, на щастя, там такий вітер великий, що не попадає, як правило, ну, не попадає, але отак от по бліндажах намагається стріляти. Е, кажу, ну, слава Богу, що якби, це...
Настю, скажи, будь ласка, питання, це ж мова йде про Яворівську двадцять четверту окрему механізовану бригаду, та?
Так, це не механізована, а е, мінометна бригада. двадцять четверта мінометна бригада, так, з Яворова, є до Яворова, але хлопці мобілізовані там є, ну, в основному також Західна Україна, це Львівська, Тернопільська, трохи Франківської області, але є і з Київської області, ну, переважно це Західна Україна, так, мобілізовані. Але я скажу, кажи, питай потім.
А волон... волонтери, волонтери допомагають, доїжджають туди чи взагалі ні, немає?
Доїжджають в Кримське на ті позиції крайні, за Кримським, тому що, кажу, вже чотириста-вісімсот метрів ідуть сепаратисти, там стоять, не пускають волонтерів, в принципі, там нікого немає. Кажу, ми, ми перші журналісти, які взагалі туди потрапили, і там, крім військових, нікого немає. І ти зрозумієш, це поле, всюди ворожі якби війська, і вони там самі. І, ну, вони там собі зробили якусь таку баню, але коли там дощ, то затоплює абсолютно все. Затоплює, ми бачили, як затоплені повністю. Буде репортаж наш, але затоплені повністю і продукти затопили, які там були, і затоплює і бліндажі. Ну, розумієте, болото таке, що я стою, стояла в цьому болоті, так, і я застрягла в ньому і просто впала в це болото, тому що ноги стрягнуть, отак от болото набивається на ноги, і ти просто не можеш нормально навіть ходити. Страшенний вітер, кажу, поле повністю обстрілюється з всіх сторін, все в воронках повністю. І це, я нагадаю, що якщо врахувати, що з п'ятого вересня це перемир'я, в Кримське зайшли двадцять сьомого жовтня, стали там на позиціях, і оцих два місяці це п'ятеро загиблих і щодня обстріли, розумієте? Тобто, ну, в Кримському про ніяке перемир'я точно не може йтися, бо сьогодні ми там були з дев'ятої, тобто в сім тридцять там стріляли, ми чули, як стріляли, але не бачили. А коли ми приїхали на позиції, то в десятій десять десь стріляли, ну трошки далі від них, там по тридцять першому блокпосту, це дуже близько біля тридцять першого блокпоста, біля цієї траси Бахмутка, і дуже так інтенсивно стріляли хвилин десять, п'ятнадцять, ось так. Тобто, і, і це, в принципі, триває зранку, і ввечері, і в обід. І, ну, найгірше, що на такій небезпечній ділянці людей не міняють. Це якби найгірше, що два місяці в таких умовах дуже важко.
Так, а чим, чим керівництво мотивує від, ну, не відмову, а...
Ну, що ні, нібито, нібито не мають ким поміняти, нібито готується так ротація. Їм вже третій чи четвертий раз кажуть, що їх поміняють, і все не міняють. От їм буквально два дні тому казали, що їх поміняють, а сьогодні зранку з нами приїхав е, начальник і сказав, що поки що нема наказу, що начебто, ну, можливо, до двадцять сьомого грудня їх поміняють. Але от вони вже такі, ну, ну, не, ну як, такі вже засумували, кажуть, хто на Новий рік буде їхати тут нас міняти. І так розстроїлися, вони там собі якусь баню зробили з боєприпасів, самі, самі там все збудували, але знову ж таки помити стіну, помився ти, а далі знов болото. І кажу, дуже там складно, дуже. Я б сказала, що це зараз найгірше місце в плані психологічному, в плані умов якихось, в плані там і постійних обстрілів, це там дуже складно. І наступне село зразу за Кримське – це Сокольники. Це вже сепаратистське село також. І саме село Кримське, насправді, це теж лінія фронту. Просто вона так іде, ну якби отут так дорога йде, отут, ну якщо тут Кримське, да, тут дорога, і вона вже сепаратистів, а позиції трохи ось там наші ці крайні, і там також обстрілюють з тих боків. Тобто Кримське також є лінією фронту, але там зараз стріляють менше. От ми сьогодні були в школі, вона нарешті почала працювати, сільська школа, тиждень як вона працює, але яка там ситуація? Батьки водять дітей, тому що вчителі не беруть на себе відповідальність, якщо вони будуть обстріляні, ці діти, тому батьки, кожен батько мусить водити кожну дитину в школу. Школа працює тільки в понеділок, середу і п'ятницю, по дві години, діти беруть завдання і йдуть додому їх робити, і в школі абсолютно холодно, нічого немає, ні газу, нічого, ну і дуже небезпечно взагалі туди йти. До цієї школи. Діти ходять по цих могильниках машин зруйнованих, військових, теж можуть на щось натрапити, ми бачили, як вони там бавляться. І діти ж чим, чим займаються? От вони ремонтують ці нібито машини для себе, і, ну, і оці осколки викопують з градів, гради ці потрапляють їм в городи. І це теж така картина, насправді, дуже і дуже печальна, коли з цими дітьми може щось статися, але вони ж діти, вони хочуть гратися, і ти, в принципі, їх не втримаєш. І ми, наприклад, зустріли також в Кримському, там така ситуація була, там застрелили дільничого міліціонера ще в серпні, а сепаратисти, зараз батьки його залишилися, просто приїхали на подвір'я, застрелили його і просто поїхали. І зараз дружина переїхала в Харків, і дуже багато таких історій. Там також є, нам розповідали, що є люди, які організовували там референдум в Кримському в травні, і ми так думали, що це так, як вони взагалі ще на волі, чому їх не притягають до відповідальності. Потім ми пішли до, до однієї з цих сімей, і виявилося, що вона нам розповідає, що я була головою комісії на президентських виборах мала бути, так, двадцять п'ятого травня, але вони до мене прийшли там десятого травня чи дев'ятого, ці сепаратисти з автоматами серед ночі і сказали: проводи референдум.
І в неї, в принципі, не було виходу. В неї там дитина-інвалід, тридцять три роки, ну як дитина, тридцять три роки е, дитині, але вона там даун, так, вона абсолютно неспроможна. Взагалі дуже багато таких сімейних проблем страшних, і от її примусили. В принципі, що вона могла зробити? Ми спочатку з таким настроєм йшли, от як так вона на волі, ця жінка з чоловіком, а потім поговорили і зрозуміли, що, ну, в принципі, ми могли зробити так само при автоматах, так? Ну, міліції в селі, зрозуміло, немає, майже ніхто ж, церква не працює, школу, я вам сказала, як болото страшне. Люди, в принципі, живуть от якось так, самі по собі. Добре те, що їм приносять пенсію, зарплату, якби почали приносити, так, від жовтня, виплатили їм все те, що їм не виплачували три місяці. Ну і вони, в принципі, можуть купити якісь продукти, яких не дуже там є. А так, ну, виглядає це все дуже і дуже печально, тому що, в принципі, ніяка там служби ніякі не працюють. І навіть коли цей участковий помер, ми от говорили сьогодні з його батьком, він навіть, ну, загинув, мається на увазі, його застрелили, він не міг викликати ні міліцію тоді, і так досі її нема, ні ніяку службу. Він їздив тоді в Слов'яносербськ окупований і там щось дооформлював якісь документи. І досі немає ніякого розслідування, хоча вже українська армія стоїть там два місяці. Тобто, насправді, ну от я вже закінчую, ми, напевно, думаєте там всі про Новий рік, і глядачі наші думають про якісь свята, а люди живуть зовсім іншій реальності, і вона насправді дуже і дуже печальна. Так? Людей немає газу, багато місяців немає води, світло от недавно включили, там, коли ми приїхали. Постійні обстріли, люди по два місяці сиділи в підвалах, от щойно вийшли. Це правда, що стріляти почали менше від дев'ятого грудня, але, ну, тобто стріляють по позиціях військових, село вже так не обстрілюють, так, за цей останній тиждень, тому і відкрилися школи. Але, як навіть ми говорили з батьками і з дітьми, поїхати вчити вони їх далі не мають куди, тому що дороги закриті, там Слов'яносерб, Стаханов, де є якісь там виші або технікуми, поїхати вони не можуть, десь далі дати дітей вчитися, вони не мають грошей. Ну і, в принципі, дуже і дуже багато проблем. Лікарні ніякої нема, фельдшера нема. І всі ці люди залишилися якби самі на, ну, з собою, своїми проблемами. Там залишилось тридцять шість дітей, перепрошую, тридцять двоє дітей в селі. Вони от намагаються ходити в школу, і батьки їхні кажуть, ми б з задоволенням, якби нас евакуювали, кудись виїхали, але виїхати нам нема куди. І от ці діти ходять по цій фронтовій лінії і машинами, які...
Настю, до тебе останнє в мене запитання, тому що, ну, дуже повно так розповідаєш.
Так.
А про що говорять між собою військовослужбовці? Тому що от, ну, це таке запитання, яке мене завжди хвилює, мені завжди цікаво почути.
Ну, в цій бригаді, в двадцять четвертій, в них одна проблема, що їх не міняють на ротацію. І реально люди в такому, я б сказала, не дуже хорошому бойовому дусі через те, що їх не змінюють. Тому що, ну і в принципі вони праві, тому що територія там абсолютно небезпечна, і ти постійно в такому психологічному та під психологічним тиском. Це раз. А друге, в них немає військової техніки, та, яка була, ту понищили, а більше нічого нового не дають. Оце, наприклад, Б Т Р, в якому ми їхали, це Б Т Р Нацгвардії. От її більш краще оснащують. І вони просто поділились, в них було там два, вони поділились одним Б Т Ром зі Збройними силами України. І, а так, то навіть би не було насправді чим виїхати на ті позиції, тому що ну, там більше нічого не, не може виїхати туди, бо там така трохи висота, і добратися, в принципі, інакше ніяк. Ну, така ситуація теж, ну, якби не мала би бути, так, але вона є. І хлопці кажуть, там на позиціях, вони трохи були ближче на позиціях, вони з них відійшли, тому що їх так обстрілювали, були жертви, було двадцять поранених за цих два місяці, і тоді їм сказали відступити, тому що вони не мали такої техніки, щоб дати нормальну відповідь на тих позиціях, а це було там просто відкрите поле, де, ну, просто вони були там на лінії вогню, скажімо так. Вони трохи війшли, відійшли там на кількасот метрів, і, ну, зараз менш більш там краща, краща позиція просто. Ну ось так, вони багато чого ще не розуміють, і, і в принципі місцеві теж питають, чого там в Кримське, коли в серпні зайшли військові, це був батальйон е, Львів, він зайшов, подивився, що відбувається, і вийшов, хоча там не було сепаратистів. Потім зайшли сепаратисти, також вийшли. Потім знов зайшов батальйон Львів, знову вийшов. І всі кажуть, і військові, і місцеві, що можна було тоді дійти до Слов'яно-Сербська, що там не було ніяких е, сепаратистів в той час. Вже пізніше вони зайняли ці позиції, ще був тридцять перший блокпост, але, ну, тобто, я могла піти вперед, там нікого не було, але чомусь вона не йшла, і це для всіх досі загадка, чому так не сталося. Ну, ось якась така позиція. Я от, ми намагалися щось про Новий рік питати, настрій тут зовсім не новорічний, про Новий рік взагалі ніхто не говорить. Ну, і навіть питати якось, чесно кажучи, незручно, бо люди в такій ситуації, які там Новий рік. Ми от місцевих е, ночували, в однієї жінки було день народження, ніхто не святкує навіть день народження, бо якось не до того зовсім. Ну от, якось так, зовсім така невесела картина, можна сказати.
Дякую, Настя.